Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, Мазив. Нікого нема. 12-та ночі, нікого нема. Тут у нас здається хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто он холодильник там з певними соками і так далі. І ти просто береш на чесне слово. То, що тобі треба, тут написано, що скільки коштує. Кладеш копієчку, ну скільки воно коштує, чай чайшу залишити, і спокійно собі поїхати і працює це 24 на 7. Зараз пробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак таким чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках. Отак приходиш, береш, кладеш гроші. Все, пішов. Але після того, як пішло на 6 емігрантів, чуть, -чуть це змінилося. Зараз навіть спробую. Сюди можна приходити своїми пляшками. Відчиняємо от в такому от апараті, ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима тут же, на пасовищі його видобувають. Значить поїхали. Берем євро. Всього і справжнє домашнє фермерське молоко за євро. всього. І це я в 12 ночі проїхав. Вже магазини всі закриті. Трошечки більше треба пряшечку більше брати. Тут вже можна бутилку і помити. О, у yeah. є. Блін, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? Е ну, якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде безперестан куди. Перепрошую, сюди. Засовую. Бачу, у нас є 5 євро. На 5 літрів нажимаємо Change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, насипало землі по 50 копійок. А, ну так, да, бо може хтось бере і Все, набрали ми копійок і тепер можна спокійно наливати, собі поїхали. У нас. 50 копійок, два, 50 копійок. Старт. І... Це не прикольно вони якось придумали. Незручно. Молочний швепс. Я викопив прикол, подвійно підставити бутилку сюди і поставити його під котом. Все, і тоді нема піни, тоді все, все супер. Отже, що в нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається всю ніч відчинений. Оп! І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока, нормального домашнього, щоб воно прокисло. Ми на День Незалежності будемо робити вечерю, і будемо робити полтавські галушки. Я ж з Полтави? Ось такі теми.